Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні вашій увазі універсальна страва, яку можна готувати з будь-якого приводу. Це овочеве рагу. Ця страва є смачною, корисною і готується швидко. Беру п'ятсот грам картоплі, нарізаю її кубиками та додаю у каструлю. сто п'ятдесят грам моркви нарізаю кубиками та додаю у каструлю. триста грам баклажанів нарізаю кубиками і додаю у каструлю. сто п'ятдесят грам кабачка нарізаю кубиками і додаю у каструлю. двісті грам капусти нарізаю кубиками і додаю в каструлю. сто грам цибулі нарізаю кубиками і додаю в каструлю. сто п'ятдесят грам помідорів нарізаю кубиками і додаю у каструлю. Ще нарізаю і додаю пучок петрушки та десять грам дрібно нарізаного часнику. Сіль та свої улюблені спеції за смаком. Все ретельно перемішую. Ще додаю п'ятдесят грам масла та двісті мілілітрів води та тушкую в мультиварці тридцять п'ять-сорок хвилин. Якщо у вас немає мультиварки, не біда, можна в каструлі на маленькому вогні. Це овочеве рагу в мультиварці виходить дуже смачним. Спробуйте, не пожалкуєте. А я дякую вам, що додивились відео до кінця. Підтримуйте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про моє нове відео. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!